Найчастіше питання, які є у нас розкладні крісла. Зараз ми вам декілька покажемо.
Це більш гостьове спальне місце, воно дуже зручне сидіти. Щоб його розкласти, треба вийняти ніжки. І тут у нас буде механізм, теж ніжки виймаються, і механізм тріщітка. Ось так розкладається повністю і попіднімається, може бути сидячи або лежачи, декілька варіантів. Назад складаємо, закриваємо і кладемо подушечку. Воно дуже зручне по глибині. Спальне місце вісімдесят п'ять на два десять в розкладеному вигляді.
Таке крісло коштує одинадцять шістсот сорок сім. Е, саме в цій тканинці, і базова ціна, в принципі, теж така ж сама. Наступне крісло в нас теж Smile, але фабрики Novelty.
Тут іде у нас розкладка, знімаєте з зачепа і тягнете повністю вперед. Металевий каркас, букові ламелі, спальне місце вісімдесят на два метри. Тут ще є ящик для білизни, повністю зйомний чехол і кольосики, які не портять підлогу. Теж подушечка йде в подарунок.
Таке, таке крісло коштує у нас десять дев'ятсот вісімдесят один, це базова ціна, і ось в такій тканинці бета теж можна його замовити. Наступне в нас ідуть два безкаркасних крісла, це крісло Арго і Експромт.
Перший варіант спальне місце може бути будь-яке, теж сімдесят, вісімдесят. Так можна полурелакс зробити, так повністю розкласти і спати. Друге, розкладається подушечка, перекидається рівно по пуфу і виходить трошки зручніше, бо вище спальне місце.
Так, ці два крісла, значить, крісло Арго у нас коштує від одинадцяти дев'ятсот шістдесят вісім гривень, крісло Експромт у нас, е, від п'ятнадцяти з половиною тисяч гривень. Е, більше крісел можете побачити у нас на сайті soloha крапка ю а, а в шапці профілю буде наш телефончик для зв'язку.